Добрий вечір вам, старанні мої семикласники і семикласниці. Отже, тривога помішала нам порозв'язувати багато задач на уроці, тому для зразка запишу і розв'яжу кілька задач на застосування ознак рівнобедреного трикутника. Перша задача – це двісті п'ятдесят дев'ята. У трикутнику А Б С бісектриса Б К є його висотою. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо периметр трикутника А Б К дорівнює шістнадцять сантиметрів і Б К дорівнює п'ять сантиметрів. Перед тим, як малювати малюнок, прочитаю ще раз перше речення. У трикутнику А Б С бісектриса Б К є його висотою. Тут бісектриса є висотою. Це ж ознака бісектриса – висота, тому трикутник буде рівнобедреним. Е, тому зразу, малюючи малюнок, я вже зображую рівнобедрений трикутник. Ось він. Так. Програма дозволяє мені використати шаблончик. Добре, далі проведу в ньому висоту. Тут є опція, як на телефоні у Максима Редька, я пам'ятаю. Так, бачите, ось. Буде вирівнювати мені лінії зараз. Спробуємо. Ага, дійсно вирівняла. Ок. Добре. Отже, трикутник, дивлюся, бісектриса Б К є висотою. Значить, ось ця вершинка має бути Б, А, Б, С, ну і тут К трішечки не дотягнула, так? Ось, бісектриса позначаю і висота позначаю. Дано. Трикутник А Б К, ну, в умові невідомо, що він, а, трикутник А Б С, в умові невідомо, що він рівнобедрений, тому просто записую його. Далі пишу, що Б К висота і бісектриса. Далі периметр трикутничка А Б К відомий шістнадцять сантиметрів. І саме Б К п'ять сантиметрів. Знайти периметр трикутника А Б С. Розв'язання. Ну, перший крок, звісно, буде встановлення того, що трикутник А Б С рівнобедрений. Я можу це написати текстом, наприклад, ось так. Оскільки Б К є бісектрисою і висотою, то трикутник А Б С рівнобедрений І допишу за ознакою. Номер не вказую, бо я все пояснила, що це бісектриса і висота. За ознакою. Тобто А Б дорівнює Б С. І одразу позначаю цей факт на рисунку. Добре. Тепер перейдемо до периметрів. Отже, тут п'ять Б К, а периметр А Б К, тобто А Б плюс Б К плюс А К разом шістнадцять. Думаю собі, це ж можна знайти, скільки буде А Б плюс Б К, А Б плюс А К. Б К відкину. Тоді Б С плюс К С буде так само. А чому? А Б дорівнює Б С, це вже встановлено. А А К дорівнює К С. Тому можна встановити ще й такий факт. Оскільки трикутник рівнобедрений, то медіана і бісек... то бісектриса буде медіаною. А К дорівнює К С. Чому? За властивістю рівнобедреного трикутника. Зверніть увагу, ми вже довели, що він є рівнобедреним. Записали цей факт. Тепер починаємо працювати з периметрами. Отже, периметр трикутника А Б К – це А Б плюс Б К плюс А К. Я хочу дізнатися суму сторін А Б і А К. Значить, від периметра трикутника А Б К я відніму Б К. Тобто шістнадцять відняти п'ять – одинадцять сантиметрів. Добре. Четвертий крок. А Б плюс А К дорівнює Б С плюс К С. Чому? Ми вже писали, що А Б дорівнює Б С раз і А К дорівнює К С два. Тобто це вже є пояснено. І це дорівнює одинадцять сантиметрів. Далі. Периметр трикутника А Б С дорівнює А Б плюс Б С і плюс А С. Тобто А С це в нас А К плюс К С. Тому я можу записати, що це А Б плюс Б С плюс А К плюс К С. Працює зараз аксіома про вимірювання відрізків. Отже, це буде одинадцять додати одинадцять або одинадцять помножити на два. двадцять два сантиметри. Так. Відповідь.
двадцять два сантиметри. Підсумок по задачі. Той факт, що ми встановили, що трикутник А Б С рівнобедреним, дозволило нам знайти його периметр. Тому застосування ознаки тут дуже і дуже важливе. Наступна задача двісті шістдесят два. Медіани А Е і С Ф, проведені до бічних сторін Б С і А Б рівнобедреного трикутника А Б С, перетинаються в точці М. Доведіть, що трикутник А М С рівнобедрений. Зображую рівнобедрений трикутник, гострокутний, мені так зручніше. Далі. Проводжу медіани, для цього ділю бічні сторони навпіл. Так. Ой, є, вирівняла. Добре. Тепер А Б С називаю. Тоді А Е і С Ф. В точці М перетинаються. Ось ця точка М. Тепер, оскільки трикутничок рівнобедрений, а це медіани, а бічні сторони рівні, то я одразу показую, що ці чотири відрізки будуть рівні між собою на малюнку. Записую умову. Дано. Дано трикутник А Б С. Те, що він рівнобедрений, я запишу так. А Б дорівнює Б С. Добре. Тепер медіани. Можна написати словом, а можна понаписувати так. А Ф дорівнює Ф Б. Цей запис означає, що С Ф медіана і Б Е дорівнює Е С. Цей запис означає, що А Е медіана. Добре. Все записала, так? Медіани перетинаються. Добре, є. Дано довести. Трикутничок А М С рівнобедрений. Доведення. Міркую, як це підступитися до цього трикутничка. Ну що, показати, що дві сторони рівні оці? Можливо, але це потрібно довести, ну, наприклад, рівність трикутників А Ф М і С Е М. А що в них є? Ось оця сторона, так, цього немає ж оцих. Так, ну і вертикальні кути, ми їх вже бачимо добре тут. А більше поки що я тут нічого знайти не можу. Значить, відкласти, значить, не це.
Ще думаю, можливо, якось довести, що ось ці кутики будуть рівні. А це ідея. Чому? Трикутничок то Б А С рівнобедрений, значить великі кути оці А і С рівні. От якби ще якимось чином довести, що ось ці кутики рівні, то, можливо, щось би й вийшло. Ага. А до яких трикутничків входять ці кутики? До маленьких уже дивилися, не виходить довести рівність. А ще до більших, до А Б Е і С Б Ф. От, можливо, там щось буде. Пробую. Пробую довести рівність трикутників А Б Е і С Б Ф. Поки що не записую, а тільки їх отак обведу, щоб ви їх побачили. І поміркую. Ну, добре. Ось жовтенький – це один трикутничок, а зелененький хай буде інший. Ці трикутнички накладаються частинкою один на одного. Ми вже такі трикутнички бачили в якійсь задачі, і ми бачили, що у них є спільний кут Б. Далі, сторона А Б дорівнює стороні Б С, тому що трикутник рівнобедрений. Далі Б Е дорівнює Б Ф, як половини рівних сторін. Яка ознака? Перша. А що візьмемо з цих трикутничків? А ось оці кутики, вони нам дуже потрібні. І тоді ми вийдемо на кути трикутника А М С. Продивились, як будемо розв'язувати, і починаємо послідовно записувати. Отже, перший крок. Розглянемо трикутник А Б Е і трикутник С Б Ф. У них перше, кут Б спільний. Зрідка це трапляється, вже ми таке бачили. Далі, друге, Б, А Б дорівнює Б С. Чому? А за умовою, трикутник нам дали рівнобедрений. Це вже було ясно з його визначення. І третє. Б Е дорівнює Б Ф як половини рівних відрізків або сторін можна писати А Б і Б С. Отже, висновок. Трикутник А Б Е дорівнює трикутнику С Б Ф за першою ознакою. Сторона, кут, сторона. С К С. Добре, що нам потрібно звідси? Звідси Кут, я ось його позначу тепер дужечкою. Кут Б А Ф, Б А Е є дорівнює куту ось цьому Б С Ф. Добре, з цим справилися. Ок. Тепер йдемо далі. Другий пункт. Тепер будемо йти до кутів у трикутничку А М С. Кут Б А С, великий кут, ось оцей, дорівнює куту Б С А. Чому? За властивістю рівнобедреного трикутника А Б С. Далі кут М А С, отой маленький, я його зараз якимось кольором замалюю, ось оцей, потім оцей буде. Так. Кут М А С дорівнює кут Б А С відняти кут Б А Е. Що це таке працює? Аксіома вимірювання кутів. Наша сьома аксіома. І кут Ф С А. Ні, давайте я вже напишу М С А, да? Так, буде краще, видно вже, з якого вони трикутника. М С А дорівнює кут Б С А відняти кут Б С Ф. Сьома аксіома. Так, бачите, ми вже аксіоми, вже воно в нас е, запам'яталося, ми їх вже автоматично використовуємо. Добре. Тоді, враховуючи рівність кутів, подивіться, ці кути рівні, так, ці кути рівні, ми вище пояснили. Тоді кут М А С дорівнює куту М С А. А що це означає? Отже, трикутничок А М С має два рівних кути. Отже, трикутник А М С рівнобедрений за ознакою. Доведення закінчено. І на сам кінець розглянемо ще одну задачу високого рівня номер двісті шістдесят п'ять. Через середину Д сторони А Б трикутника А Б С проведено прямі, перпендикулярні до бісектрис кутів А Б С і Б А С. Ці прямі перетинають сторони А С і Б С у точках М і К відповідно. Доведіть, що А М дорівнює Б К.
Починаємо з того, що зображуємо довільний трикутник А Б С. Нам нічого про нього не сказано. Нехай він буде довільний. Спробую ось так. Спробую, якщо не вийде, перемалюю. Так, щось в мене тут з кутом не дуже. Тому так, ось, буде так. <laughs> Все одно не сходиться сторона. Добре, я зараз домалюю трішечки ось. Ну, допустимо. Допустимо, трикутник А, Б, С. Якщо часом щось не виходить з малюнком, малюнок перемальовується. Тепер середина сторони А Б. Добре. Нехай ось тут буде точка Д. Так, я показую, що це середина. Далі. Прямі перпендикулярні до бісектрис кутів А Б С і Б А С. Значить, спочатку потрібно провести бісектриси. Бісектриса кута А Б С, ось вона. І бісектриса кута Б А С. Так, приблизно проводимо бісектриси. Ну, нехай, приблизно. Добре, бісектриси я провела, начебто. Показую, що це бісектриса. А тут двома вже дужечками рівні кути показую. Так, малюнок може бути неточний, але бісектриси ми показуємо рівні кути. Добре. Тепер через точечку Д треба провести прямі перпендикулярні до бісектрис. Ок, пробую їх провести. Може, це якийсь колір вибрати інший. Давайте я чорним. І так, бісектриса перпендикулярна, ой, пряма перпендикулярна до бісектриси з кута Б. Я поки що не називаю точки, може вони й не пригодяться. Десь отак. Є тут прямий кут? Ну, будемо вважати, що є ось. Так, є. Е, так, ці прямі перетинають сторони А С і Б С у точках М і К. Значить, А С буде точка М, а Б С у мене зараз отримана точка К. Ага, значить, оця точка – це точка К. Ось вона. Тепер проводжу пряму ще перпендикулярну до іншої бісектриси. Ось вона, так? Ось тут нехай буде. Е, зараз. Це хочу позначити, що тут перпендикуляр. Бачите, все важливо позначати на малюнку. Так, є. І ось тут має бути точка, яка М на стороні А С. Ось ця точка М. Так, ніби малюнок зроблений вже. Доведіть, що А М дорівнює Б К. Доведіть, що А М дорівнює Б К. Ну, на малюнку у мене вони не рівні, ці відрізки, але, очевидно, за умовою задачі вони вийдуть рівні. Добре, записуємо задачу. Малюнок є, як бачите, головне, починаємо з малюнка. Дано. Починаємо з фігури, яка в нас є. Звичайний трикутник А Б С. Далі, все-таки бісектриси треба назвати. Нехай буде Б С і А П. Так, Б С і А П бісектриси. Можна писати рівність кутів, але то, напевно, буде довше. Далі, середина А Б, значить А Д дорівнює Д Б. Це означає, що Д середина А Б. Далі, Д К перпендикулярно до Б С. Б С. І Д М перпендикулярно до А П. Є? Перпендикуляри є, бісектриси є, середина сторони є, все є. Довести, що А М дорівнює Б К. Доведення. Доведення. Дивимося на позначення на малюнку. Я на малюнку бачу рівнобедрені трикутники. Які? Зверніть увагу на трикутник Д Б К. У нього бісектриса. Ага, точку треба. Давайте точку позначимо. Ще ось тут. Нехай буде яка Е, нехай буде точка. Ну і тоді тут прийдеться точку F ще позначити. У нього бісектриса Б Е є висотою одночасно. Отже, він рівнобедрений. Добре, перше. Трикутник Д Б К рівнобедрений за ознакою, оскільки Б Е бісектриса і висота за умовою. Умову таку дали і зразу звідси слідує. Отже, Д Б дорівнює Б К. Добре, з цим трикутничком розібралися. Тепер дивимося на інший, на трикутничок Д А М. У трикутничку Д А М аналогічно, я так і напишу, дуже гарне слово, скорочує пояснення. Аналогічно, трикутничок Д А М теж рівнобедрений. Можу тільки написати, що А Ф висота і бісектриса.
Отже, А Д дорівнює А М. Позначаю на малюнку рівні сторони. Ось Б К дорівнює Д Б, а А Д дорівнює А М. Помітили, я всі позначила однією рисочкою. Чому? А тому що так як або оскільки Д Б дорівнює Д А, то, враховуючи ось ці два записи, Д Б дорівнює Д А, Д Б дорівнює Б К, а Д А дорівнює А М, то Б К дорівнює А М. Що й треба було довести. Доведення закінчено. Як бачимо, задачі різні, але в усіх цих задачах застосовуються ознаки рівнобедреного трикутника. І надалі тепер ми маємо цих три ключики, і ще четвертий з кутами, і ми будемо їх використовувати. Тому ознаки треба добре вивчити. А задачі, я сподіваюся, свої ви теж розв'яжете успішно. Гарного вечора!